Я хочу подякувати всім лідерам Європи, Європейського Союзу. Дякую за сьогоднішній день. Тиск – це також санкції. Сьогодні є сильний результат – дев'ятнадцятий пакет. Ми дуже вдячні. А також тиск – це санкції Європи і всього світу. Ми дякуємо Сполученим Штатам за вчорашній пакет і президенту Трампу за енергетичні санкції. Також тиск – це зброя і airdefence, передусім для нас під час таких атак масованих для нас дуже важливі системи і ракети. Ми хочемо подякувати всім, хто приєднався до програми PURL, завдяки якій ми отримуємо за гроші, купуємо у Сполучених Штатів Америки ракети для Патріотів. І сьогодні вдячні Фінляндії, Іспанії за те, що вони доєднались до цієї програми. Ну, і системи П П О дуже важливі для нас. Сьогодні приділили багато уваги саме цьому питанню. Ми вдячні Німеччині за важливі рішення. І гроші – це дуже важливий а, сигнал і важливий тиск від Є С. А, і ми вдячні за сьогоднішній сигнал, що Європейський Союз буде підтримувати фінансово Україну у двадцять шостому — двадцять сьомому роках. Дякуємо за це.